Я піду з офісу, але хочу твердо наголосити, я не йду з політики. Я залишаюся в політиці, буду боротися за Україну і хочу окремо пояснити чому. Бо наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли в надзвичайно складних умовах за ці п'ять років.
Коли ти збираєшся зраджувати країну, якось зовсім нелогічно відбудовувати армію для її захисту. Але саме відбудовою Збройних сил почав займатися Порошенко з весни чотирнадцятого, ще до обрання президентом. Лише через кілька років українці дізнались, що це Порошенко за власні гроші відновив систему протиповітряної оборони над Києвом. Порошенко за власні кошти купував українським снайперам надсучасні гвинтівки і набої, аби посилити зе ес у на фронті. За президентства Порошенка Україна відновила ракетні програми і розробила власні види озброєння. Провела повну реформу від речового і збройного забезпечення бійців до харчування і житла бійців. Військовослужбовці на передовій регулярно отримували підвищення зарплат, які були вище середнього рівня. Все це дозволило українській армії увійти в десятку найсильніших в Європі та в тридцятку кращих у світі. Друге. Наказ про контрнаступ та проведення секретних операцій спецслужб. Вже в перші тижні свого президентства, коли Порошенко зрозумів, що домовитись із терористами не вийде, він дав наказ на контрнаступ. Завдяки цьому дві третини окупованого Донбасу вдалося звільнити. Включно з Маріуполем, Краматорськом, Слов'янськом і десятками інших міст та сіл. АТО б дійсно закінчили за кілька тижнів, якби Путін не ввів свою армію на українську землю. А скільки блискучих операцій санкціонував Порошенко для українських спецслужб, починаючи від зухвалого викрадення Цемаха, свідка збиття Боїнгу ем ейч сімнадцять і закінчуючи вагнерівською спецоперацією. Всі ми пам'ятаємо справжнє обличчя «Руської весни», ось ці огидні гіви з моторолами і Захарченками. Все менше сумнівів, що при Зеленському цих потвор легалізували б в українській політиці, якби їх не ліквідували наші спецслужби кілька років тому. За роки війни наші розвідники стали одним із кращих у світі. Але за два роки президентства Зеленського розвідку зрадили. Цемаха без суду і слідства здали Путіну, вагнерівську